Всім привіт, друзі! Зараз я спробую ось такі от конфетки Бін Бузлі. У нас буде три ось таких от цукерки. Перша цукерка, ось ця зелена, буде або горох, або собачий корм. Друга, оця от, буде або тухлий жук, або маршмеллоу. А оця от буде або вода з посудомойки, або з день народження кейк. Зараз будемо спробувати. Перша буде ось ця от, така от зелена. Мені страшно дуже. Мені попався горох. Я знав, що горох солодкий. Воно смачне. Воно дуже смачне. Так, другий буде ось оцей от. Пахне воно смачно. Мені знову повезло. Випало маршмеллоу. Реально на вкус як маршмеллоу. І ось такі от. Ну, пахне не дуже смачно. Друзі, мені випало вода з посудомойки. Фу, треба ще раз пройти, прополоскати горло.
Ну все, друзі, дякую за перегляди. До побачення.